Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий стародавній пістоль. Може бути навіть і вісімнадцятого століття. Невеликий розміром. От показую. Отака гарна гравіровка на, на рукоятці. Шкода, нема механізму. Ствол великий калібр. Такий приблизно калібр, як в рушниці. Як на мою думку, це був кремнієвий, не капсульний, а кремнієвий пістоль. Такий я бачив в комплекті з такою ручкою, з, з таким гравіюванням. Він був на кремній. Бачите, по стволі ще йде гравіювання. Отакий цікавий екземпляр. Всім дякую за перегляд.